Вітаю! В ефірі денний огляд місцевих новин. Як минули вихідні на Рівненщині та про головне з життя краю станом на цю годину понеділка, двадцять дев'ятого квітня, розповідаємо далі. Лави небесного війська поповнилися. двадцять шостого квітня внаслідок мінно-вибухової травми на Покровському напрямку обірвалося життя Андрія Шевчука, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, із села Бережниця Дубровицької громади. Одразу двох захисників втратила Вараська Т Г. двадцять п'ятого квітня у Дніпропетровській лікарні помер Ярослав Скіпчик. тридцятитрирічний старший солдат з Рафалівки напередодні отримав поранення на полі бою. А двадцять шостого квітня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Семенівка Донецької області поліг тридцятидев'ятирічний Віталій Харченко. Служив сержантом першого єгерського батальйону шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Світла пам'ять героям. У Рівному під час гасіння пожежі врятували трьох людей. Сьогодні опівночі до надзвичайників надійшло повідомлення про займання у житловому будинку на вулиці Волонтерська. Вогнеборці, що прибули на місце події, вивели з приміщення та передали медикам двох жінок і чоловіка. Вогонь встиг знищити п'ятнадцять метрів квадратних покриття та перекриття, шість метрів квадратних дерев'яних конструкцій фронтону над квартирою. Причини та збитки встановлюються. У Вараському районі горів житловий будинок. Пожежа сталася в селі Бабка двадцять сьомого квітня. Вогнем знищено покриття і перекриття на площі шістдесят метрів квадратних та речі домашнього вжитку. Жертв і постраждалих немає, причина пожежі та розмір збитків встановлюються. Ціна на електроенергію для населення не зміниться. Кабінет міністрів України прийняв рішення, згідно з яким ціна за кіловат залишатиметься дві гривні шістдесят чотири копійки. Положення про покладання спеціальних обов'язків на учасників ринку електричної енергії продовжено до тридцять першого травня. У Рівненському районі сталася Д Т П за участі малолітнього мотоцикліста. Учора тринадцятирічний житель села Велике Поле, водій мотоцикла Лонкін, не врахував дорожню обстановку та допустив зіткнення із мікроавтобусом під керуванням тридцятидворічного односельчанина. Останній виконував обгін, а мотоцикліст раптово повернув ліворуч. Малолітнього із переломом ключиці та забоями госпіталізували. Відомо, що він був без мотошолома, а незареєстрований транспортний засіб належить старшому братові потерпілого. Розпочато досудове розслідування.
Патрульні розшукали водія-втікача, який спричинив Д Т П. Минулого тижня правоохоронці отримали повідомлення про автопригоду без травмованих на вулиці Лабунського. Заявник розповів, що припаркував свій автомобіль біля будинку, а згодом виявив пошкодження. Зі слів очевидців, водій автомобіля «Форд», рухаючись заднім ходом, наїхав на припаркований автомобіль такої ж марки. Ймовірного винуватця Д Т П та транспортний засіб встановили. Водій телефоном повідомив, що прийде пішки, оскільки він вживав алкоголь. Чоловік розповів, що не відчув, як здійснив наїзд на припаркований транспортний засіб, тому і поїхав. Інспектори запропонували пройти огляд на стан сп'яніння, керманич погодився. Результат – нуль цілих дев'яносто одна сота проміле. На громадянина склали три адмінматеріали. Перші екстрені медичні техніки вже розпочали працювати на Рівненщині. Минулого тижня перші тридцять водіїв швидких отримали документ про здобуття нової кваліфікації. Які повноваження поклали на чоловіків, завданням яких було лише доставляти бригаду медиків до місця виклику, розкажуть наші журналісти.
Любомир Колесник два роки працює водієм швидкої. Чоловік прийшов у цю професію завдяки батьку, який значну частину життя присвятив роботі в екстренці. Обіймав, на відміну від батька, посаду водія недовго, адже здобув новий фах і, відповідно, посаду – екстрений медичний технік.
Хотілося покращити свої навички і знання, щоб більш продуктивно працювати, скажімо так. Проблеми з серцем людей. Також, коли був коронавірус, то були виклики часті по коронавірусу. Д Т П часто стають. Рук завжди не вистачає, особливо коли якийсь масовий випадок, наприклад, Д Т П, там потрібні ці навички дуже.
Працює Любомир на Здолбунівській підстанції швидкої допомоги, яка обслуговує місто і населені пункти громади. Одночасно на зміну виходить чотири бригади. Складаються вони здебільшого лише з фельдшера і водія. Тож зайвою пара рук людини, яка вміє правильно і якісно надавати допомогу, не буде.
Доводилось допомагати, тому що бригади в нас невеликі і доводиться часто допомагати. Серцево-легеневій реанімації приймали участь, перев'язування травм різних.
тридцять водіїв швидких з різних підстанцій області впродовж трьох місяців навчалися надавати невідкладну допомогу. Спочатку вони слухали онлайн-лекції, далі відточували навички в навчальному центрі Рівненської обласної екстренки. Теоретичну частину на себе взяв Чернівецький фаховий медичний коледж.
Це досить серйозний шлях підготовки. В основному для підготовки у нас використовували свої знання і свої навички. Це викладачі, які мають наукові ступені, тому що ми хотіли показати якийсь такий гарний науковий І теоретичну, і практичну підготовку.
По завершенню навчання і вдалої здачі іспитів медичні техніки отримали свідоцтво від закладу, що підтверджує здобуття нової професії. В обласній екстренці вже вводиться нова посада для них.
Вже ми будемо робити зміни до штатки і вводити таку посаду, як екстрений медичний технік. Тобто в нас вже буде в штатному розписі так, перших таких тридцять екстрених медичних техніків. Водій повинен почувати себе повноцінним членом команди не тільки психологічно, а й на рівні там теоретичних, практичних навичок, щоб в лю-, в будь-якій екстреній ситуації повністю включитися в процес і щоб був позитивний результат.
Рівненський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф має п'ятдесят один структурний підрозділ. Загалом в установі працює близько чотирьохсот п'ятдесяти водіїв. Перенавчання пройдуть всі. До кінця дві тисячі двадцять четвертого планується випустити сто п'ятдесят екстрених медичних техніків. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Службовий собака розшукав зниклого хлопчика. Днями на спецлінію сто два надійшло повідомлення від жителя одного із сіл Рівненського району про те, що його дванадцятирічний син не повернувся додому. За словами відчима, хлопець увесь час був неподалік, а потім непомітно для всіх зник. Власні пошуки результатів не дали, тож залучили поліцейських. А разом з ними і службового собаку Джері. Головним інструментом пошуку стала дитяча куртка. Джері швидко взяла слід і за лічені хвилини привела правоохоронців до місця, де перебував хлопчик. Він заховався у сусідньому господарстві орієнтовно за сотню метрів від дому. Чому втік, не пояснив. Успішно виконавши службове завдання, Джері повернулась у кінологічний центр. Із родиною поспілкувались ювенальні поліцейські. У пошуках роботи втратила понад дев'ять тисяч гривень. Дубенчанка намагалася працевлаштуватися за кордоном. За рекомендацією знайомої приєдналася до спільноти в одному із меседжерів, де користувачам пропонували різні варіанти роботи з вигідною оплатою праці. Сконтактувавши з адміністратором, жінці пообіцяли вакансію в Європі та гарантували дуже швидко виготовити для цього повний пакет необхідних документів. Свої послуги оцінили у дев'ять тисяч сто гривень, гроші необхідно було переказати на банківську картку. На підтвердження добропорядності аферист прислав фото свого закордонного паспорта. Після цього жінка переказала потрібну суму, проте коли довгоочікуваний день від'їзду настав, листування зникло, а роботодавець перестав виходити на зв'язок. І до новин спорту. Рівненський «Верес» поступився на виїзді львівському «Руху» у матчі прем'єр-ліги. Усі голи в цьому поєдинку забили львів'яни. У першому таймі захисник «Руха» Слюбик зрізав м'яч у власні ворота, а по перерві господарі поля відзначилися тричі і встановили остаточний рахунок три один. Після цієї поразки «Верес» залишився на чотирнадцятому місці у турнірній таблиці, лише на одне очко випереджаючи «Минай» та «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», які ділять останні дві сходинки. Наступну гру рівненський клуб проведе першого травня у Києві проти «Динамо».
Свій матч провела цими вихідними і жіноча команда «Вереса». На домашньому полі червоно-чорні зіграли в нічию з Вінницьким «Поділлям». Рівнянки врятувалися від поразки за сім хвилин до кінця зустрічі, коли точного удару завдала Владислава Нездюр. У турнірній таблиці вищої ліги жіноча команда «Вереса» залишилася на десятому місці. Додамо, що на матч проти «Поділля» рівнянки вийшли у футболках зі словами підтримки тренера Миколи Сидорчука. Він з перших днів російського вторгнення боронить Україну від окупантів. А зараз проходить реабілітацію після поранення. Футзальний клуб «Кардинал Рівне» поступився Івано-Франківському «Урагану» у стартовому матчі плей-офф Екстра-ліги. Завдяки двом голам Михайла Волянюка рівняни вели в рахунку два один, але у підсумку розгромно поступилися лідеру регулярного чемпіонату два сім. За два тижні ці команди зіграють між собою в Івано-Франківську. Рівненські баскетболісти стали віце-чемпіонами України серед команд першої ліги. Цими вихідними в обласному центрі відбулися матчі фіналу восьми третього за силою дивізіону українського баскетболу. У головному поєдинку змагань зустрілися команди з Рівного та Вінниці. Наприкінці першої чверті господарі вели в рахунку, але у підсумку перемогу з різницею у вісімнадцять очок святкували вінницькі баскетболісти. У складі Рівного найрезультативнішим став Олександр Поносов, на рахунку якого шістнадцять очок. Збірна ветеранів з Рівненщини повернулася із десятьма нагородами з турніру «Київ незламний». Ілля Журавський здобув дві золоті та одну бронзову медаль у жимі на максимум, жимі штанги шістдесят кілограмів та спринт веслування на сто метрів. Два перших місця зайняв Володимир Климов у жимі штанги шістдесят кілограмів на рази за одну хвилину та спринт веслування на сто метрів. Євген Лисенко отримав золото і бронзу у жимі штанги шістдесят кілограмів на рази за одну хвилину та жимі на максимум. Ігор Якимчук завоював одну срібну медаль «Інвастронг», а тренер Ігор Головко у категорії «Мілітарі» виборов дві срібні медалі. Разом з Ігорем збірну готували тренери Юлій, Юрій Омельчук та капелан Денис Єгоров. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. Залишайтеся на ресурсах сфери, щоб завжди бути в курсі актуальних подій регіону. До зустрічі!